Ну що, дочекалися, розбираємо нашу посилочку. Дивіться, тут в кермо чотирнадцять видів і два види у торпедо. Зараз швиденько вам покажу. сорок вісім на п'ятдесят вісім оригінали, тридцять штук прийшло в нас. І звичайні сорок вісім на п'ятдесят вісім. Далі в нас шістдесят плосковуха один запал. Таблетка маленька, оригінал, у нас не було їх. сімдесят восьма таблетка, один запал. шістдесят міліметрів, два запали. Клема з клемою маленький, звичайний, з клемою оригінал, сюди покажи. Є. Це шістдесят восьмий з маленькою задньою частиною. шістдесят один запал. Таблетка маленька шістдесят вісім, два запали. Таблетка сімдесят вісім, два запали. шістдесят вісім з великою задньою частиною. Е, торпеда шістдесят вісім і торпеда шістдесят вісім на один запал. Нічого не забув. Це що у нас? Це тільки по керму. Розумієте, чотирнадцять видів у кермо тільки прийшло зараз. Якщо вам треба патрони, накладки, все замовляйте саме у нас.